Всім привіт! А ви знаєте, що на нашій планеті в комп'ютерній індустрії є два види, два види антивірусів. Перший найбільш поширений і найбільш помилковий на планеті. Це тоді, коли людина ставить на свій комп'ютер якийсь антивірус, якусь програму, яка шукає вірус, тому що вона боїться, щоб не підхватити якогось хробачка, можливо, навіть того самого майнера, хоча антивірус тут нічого йому не допоможе. Вона робить декілька помилок і досить серйозних. По-перше, навіть якщо платить за цю програму, навіть якщо навіть не платить за цю програму, вона робить ось таку помилку першу. Це навантажує в реальному часі постійному свій комп'ютер. Коли людина купляє комп'ютер в магазині, вона дивиться на характеристики і потім ставить антивірус. Тобто вона вже в тому антивірусі, яка займає оперативну пам'ять, процесор постійно, вона вже тратить ресурси свого комп'ютера. Тобто вона вже не отримує ту продуктивність, за яку вона заплатила для себе чисто. Вона вже просто дає комусь. Плюс за цю програму ще може і платити. І коли побачить якийсь вірус, і тоді тішиться, бо я знайшов вірус, все, я довольний, програма працює. Так. І це суперечить якраз другому типу, самому менш поширеному, але самому правдивому, про який треба, потрібно просто знати кожному. Це друга проблема, точніше, не проблема, а другий тип антивірусу на комп'ютері. Це коли ти програм взагалі ніяких від вірусу не ставиш, навіть відказуєшся від Defender, який йде, зразу поставляється в комп'ютері в Windows десять, одинадцять або дванадцятому Windows. Ну, зараз ви мене спитаєтеся, в якому дванадцятому, одинадцятому Windows ще нема, ви просто цього не знаєте, тому що дванадцятий Windows – це обновлення двадцять чотири одинадцять, який вийшов в жовтні, це вже до одинадцятого Windows, це вже так само, так званий дванадцятий Windows по сервісних е, назвах самого Microsoft. Просто вони вирішили його не випускати як новий Windows, а зробити так Windows, тому що вони вже на ньому не будуть заробляти, нехай працює те, як є, будуть заробляти в додатках. Через Copilot, якого тут в мене зараз немає, тому що в мене десятка стоїть, така, ну, гарна десятка. Ну, не будемо відбиватися від теми, я вам скажу, що другий самий антивірус варіант, реально такий, це те, що не треба, взагалі не потрібно лазити там, де не треба. І ось, коли ви не заходите на всякі сайти, сторінки, де вас там просто ніхто не чекає, не Не, не знаєте, що нажимати, просто не, не, не тицькайте там, де попало, на всяких кнопках великих, загруз, завантажити, скачать по-кацапськи і тому подібне. Не потрібно там ходити. Коли чим більший вищий банер з кращою спокусливою пропозицією, там тоді точно туди не потрібно нажимати. І коли І це переважно другий варіант тих, який в більшості є, це коли використовують піратську продукцію. Якщо ви ставите програми не піратські, у вас антивірусу не буде. І тому гарно, і тут такий, точніше, парадокс виявляється, коли от людина хоче скачати піратську щось з зеленого маркету, тобто з торрента, качає, просто запомповує на свій комп'ютер якусь програму, і тут під'їдає файл її, їжі антивірус, яким вона так тішилася. Потім каже, а воно знайшло вірус, то все так погано і тому подібному, і програма не ставиться, то, вибачте, ви хотіли і то мати, і то мати. Антивірус, я не розумію просто їх здивування. Антивірус спрацював так, як ви хотіли. Програма не запустилася. Це погано. Але ви її захотіли завантажити з зеленого маркету, вона йде. Ви тоді що робите? Відключаєте тимчасово антивірус і ставите ту програму. Тоді ось питання, нафіга програму тримати на комп'ютері, яка навантажує ваші ресурси, за які ви свої кровні гроші заплатили. Просто, просто так, коли її ви відключаєте в самий потрібний момент. Не потрібно. Тому задумайтеся, де ви і чим користуєтеся.
'Cause you only have one night, baby.